Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку «Прості та складені числа». Почнемо з повторення. Згадаємо ознаки подільності на 10, 5 і 2. Нагадаю, число ділиться на 10, якщо його остання цифра 0. Число ділиться на 5, якщо його остання цифра 0 або 5. Число ділиться на 2, якщо його остання цифра парна, тобто або 0, або 2, або 4, або 6, або 8. Згадаємо ознаки подільності на 9 і 3. Число ділиться на 9, якщо сума його цифр ділиться на 9. Число ділиться на 3, якщо сума його цифр ділиться на 3. Запам'ятайте, якщо число ділиться на 9, то воно ділиться і на 3. Але якщо число ділиться на 3, то це не означає, що воно поділиться і на 9. Сьогодні ми з'ясуємо, які числа є простими, а які числа є складеними. Для цього давайте розглянемо такий приклад. Задані числа в таблиці, і ми назвемо дільники заданих чисел. Для числа 2 існує лише два дільники – 1 та 2, тобто число 2 ділиться на 1 і ділиться само на себе. Число 7 також ділиться на 1 і само на себе, тобто дільниками цього числа є числа 1 та 7. Число 13 також ділиться на 1 і само на себе, тобто дільники цього числа – це 1 і 13. А вже число 8 ділиться не тільки на 1 і само на себе, а ще й поділиться і на 2, і на 4, тобто це число вже має 4 дільники. Число 12 має ще більше дільників. Число 12 ділиться на 1, ділиться на 2, на 3, на 4, на 6 і на 12. З'ясуємо дільники числа 20. Число 20 ділиться на 1, на 2, на 4, на 5, на 10 і на 20. Таким чином, на цьому прикладі ми можемо побачити, що деякі числа мають лише два дільники, одиниця та саме число, а деякі числа мають більше, ніж два дільники. Зараз ми це на екрані з вами з'ясуємо. Отже, числа 2, 7 та 13 мають тільки два дільники – одиницю і саме число. А числа 8, 12, 20 мають більше, ніж два дільники. Таким чином, числа 2, 7 і 13 будемо називати простими, а числа 8, 12, 20 будемо називати складеними. З'ясуємо чітке означення. Натуральне число називають простим, якщо воно має тільки два різних дільники – одиницю і саме число. Наведемо приклади. 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17. Ці числа діляться тільки на одиницю і на саме це число. Цих чисел ми можемо продовжити приклади і більше прикладів навести. Давайте запам'ятаємо, що число 2 – це єдине парне просте число. Це найменше просте число. Взагалі простих чисел безліч, а найбільшого простого числа не існує. На форзаці нашого підручника наведена таблиця простих чисел до 997. І, користуючись цією таблицею, ми можемо з'ясувати, буде число простим чи ні. Натуральне число називають складеним, якщо воно має більше, ніж два дільники. Наведемо приклади. Число 4 буде складеним, оскільки крім одиниці і самого цього числа, воно поділиться ще й на 2. Число 12 також буде складеним, оскільки воно має більше, ніж два дільники. 15, 21, 28, 100 і так далі. Все це приклади складених чисел. Розглянемо наступний приклад. З'ясувати, простим чи складеним є число 10 345. Нам корисно пам'ятати ознаки подільності чисел. Ми бачимо, що задане число закінчується цифрою 5, а це означає, що це число ділиться націло на 5. Отже, задане число має більше, ніж два дільники, крім одиниці і самого числа, ми можемо вказати ще і дільник 5. Отже, відповідь, що це число є складене, оскільки ми вказали ще один дільник 5. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер 991. Доведи, що складеним є число. Перше – 8136. Це число є складеним, оскільки воно ділиться на 2, адже остання цифра цього числа 6 парна, тому, крім одиниці і самого цього числа, ми можемо вказати ще дільник, наприклад, 2. Число 27 125 також є складеним, оскільки остання цифра цього числа буде 5, а це означає, що це число поділиться націло на 5. Звичайно, воно поділиться і на одиницю, і само на себе, тобто вже буде більше, ніж два дільники. Наступне число 33 006. І число 123 456 будуть складеними, оскільки останньою цифрою є парна цифра. А це означає, згідно ознак подільності, що поділяться ці числа на 2. Розглянемо номер 993. Запиши всі дільники числа 48. Підкресли ті з них, які є простими числами. Отже, щоб записати всі дільники числа 48, ми згадаємо, що будь-яке число ділиться на 1, І ділиться само на себе. Отже, 1 і 48 є дільниками числа 48. Далі це число закінчується парною цифрою, отже, воно поділиться на 2. 2 також є дільник числа 48. Щоб записати ще один дільник, поділимо 48 на 2 і одержимо 24, це також буде дільник числа 48. З'ясуємо, чи ділиться 48 на 3. Знайдемо суму цифр, з яких складається це число. 4 додати 8 буде 12, 12 ділиться на 3, отже 48 також ділиться на 3. 3 буде дільником числа 48. Поділимо 48 на 3, одержимо 16, це означає, що 16 також є дільником числа 48. 48 поділиться також на 4, і 48 поділити на 4 буде 12, також буде дільником числа 48. 48 поділиться на 6, згадуємо табличку множення, 48 поділити на 6 буде 8. Далі 48 поділиться на 8, ми вже це вказали. І таким чином записали всі дільники числа 48. Серед них треба підкреслити прості числа. Ми підкреслюємо прості числа 2 просте число, далі 3 просте число, оскільки вони діляться на 1 і на саме число. Далі 4 складене число, 6 складене число, 48, 24, 16, 12 і 8. Всі ці числа будуть складеними, оскільки вони поділяться, наприклад, на 2. У нас є особливе число 1, і запам'ятайте, що число 1 ні просте, ні складене. Число 1 ні просте, ні складене. Тому що воно ділиться тільки на 1, має тільки один дільник. Запам'ятайте це особливе число. Розглянемо номер 994. Якою цифрою можна замінити зірочку, щоб число було складеним? Отже, перше завдання 7, 2 і остання цифра зірочка. Замість зірочки останньої цифри ми можемо поставити будь-яку парну цифру, і тоді задане число поділиться ще й на 2, отже буде складеним. Замість зірочки може бути 0, 2, 4, 6, 8.
Замість зірочки також ми можемо поставити число 5, і тоді утворене число 725 поділиться націло на 5, тобто матиме ще і дільником і 5. Далі ми можемо знайти суму цифр, з яких складається це число 7, додати 2 і додати зірочка. 7 додати 2 дорівнює 9. І тому замість зірочки ми можемо поставити 0, ми вже вказали, число поділиться на 3. Замість зірочки ми можемо поставити число 3, і тоді сума цифр буде 12, поділиться число ще й на 3. Замість зірочки можемо поставити 6, вже в нас вказали, можемо ще раз не записувати, а 9 це треба вказати ще. І тоді утворене число у нас також поділиться на 3, тобто матиме ще один дільник. Зараз я ластиком витерла, бо двічі записала число 6, і продовжуємо далі. Наступне друге завдання. Число 2, 5, 7 і далі зірочка в кінці. Ми можемо міркувати схожими, як і в попередньому завданні, тобто замість зірочки можуть бути парна цифра 0, 2, 4, 6, 8 або далі 5 також. Тоді буде закінчуватися п'ятіркою, отже поділиться на 5. З'ясуємо, які цифри можемо поставити замість зірочки, щоб утворене число поділилося, наприклад, на 3. Зараз ми знайдемо суму цифр, з яких складається це число. І одержимо 2 додати 5 буде 7, 7 додати 7 буде 14. І тоді, щоб число поділилося на 3, 14, нам треба додати 4, ми одержимо 18, але 4 ми вже вказали. І далі ми можемо ще з'ясувати, якщо будемо додавати число інше, то не вийде в нас сума цифри, щоб поділилася на 3. Отже, ми вказали замість зірочки всі вказані значення. Далі у завданні 3 зірочка стоїть посередині. І тому ми зараз застосуємо ознаки подільності на 3 або на 9. Для цього знаходимо суму цифр, з яких складається Ось таким чином. Знайдемо суму відомих. 4 додати 3 буде 7 і додати зірочка. Якщо замість зірочки ми поставимо число 2, тоді ми одержимо 7 додати 2 і буде 9, і тоді утворене число 423 поділиться націло на 3, отже, задане число буде складеним. Якщо ми з вами тепер замість зірочки поставимо, наприклад, число, зараз з'ясуємо, наприклад, число 5, спробуємо замість зірочки поставимо число 5, тоді 7 додати 5 буде 12, 12 ділиться націло на 3, отже, отримане число 453 також поділиться на 3 націло, і отже буде і складеним, оскільки крім одиниці і самого цього числа, в нього буде ще дільник 3, що ми і вказали. Тепер замість зірочки ми можемо поставити ще і цифру 8. Чому? Тому що 7 додати 8 буде 15, 15 поділиться націло на 3, і це означає, що утворене число 483 поділиться націло на 3, і це буде означати, що це число також буде складеним. Завдання номер 4 спробуйте виконати самостійно. Алгоритм розв'язання я вам тільки що надала. Бажаю успіхів! Розглянемо номер 996. Не заглядаючи в таблицю простих чисел, запиши. Перше, усі прості числа більші за 8, але менші від 22. Тобто ми повинні знайти такі прості числа, які більші за 8, але менші за 22. І х просте число. Записали умову задачі за допомогою математичних позначень. Це в нас перше завдання. Отже, наступне число за числом 8 у нас іде 9, але 9 складене число. Далі 10 також складене число, а вже 11 – це число просте, оскільки воно ділиться на 1 і само на себе. 12 буде складеним числом, а 13 простим, ділиться на 1 і само на себе. 14, 15, 16 – це будуть складені числа, оскільки вони мають більше, ніж два дільники, а число 17 є просте.
Наступне просте число 19, а далі число 20 і 21 будуть складеними. Отже, числа, які більші за 8, але менші від 22, ми записали. В другому завданні треба записати усі складені числа. Ми можемо записувати y більше за 38, але менше від 54, і причому y за умовою повинно бути складене число, тобто мати більше, ніж два дільники. З'ясуємо, які це можуть бути числа. Наступне число за 38 іде число 39. Це число, крім одиниці самого себе, поділиться на 3, отже, це число буде складене. Наступне число іде 40, це також буде складене число, думаю, пояснювати тут не потрібно, наприклад, на 10 поділиться. Наступне число 41 буде простим, далі 42 також буде складеним, оскільки поділиться націло ще й на 2. Далі 43 просте ми не записуємо, 44 складене, 45 також буде складене, поділиться, наприклад, на 9 і вже буде мати більше, ніж 2 дільники. 46 буде складеним, оскільки поділиться ще й на 2, наприклад, закінчується парною цифрою. Далі 47 – це буде просте число, оскільки ділиться на одиницю і само на себе. 48 – складене число, має більше, ніж два дільники. До речі, ми на уроці вже знаходили всі його дільники. 49 також складене число, крім одиниці і самого себе, ділиться ще й на 7. Далі 50 також буде складеним числом, наприклад, поділиться ще й на 10, і на 2 поділиться більше, ніж 2 дільники. 51 поділиться ще на 3. Зверніть увагу, 5 додати 1 буде 6, отже, число 51 поділиться націло на 3. 52 парне число поділиться ще й на 2, також буде складеним, а число 53 буде простим. Ми виписали всі складені числа, які більші за 38, але менше від 54. Сьогодні на відеоуроці ми з'ясували, які числа називають простими, а які складеними. Вдома опрацюйте відповідний параграф, виконайте схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!